Я прийшов сказати кілька слів, бо не можу вже спокійно я дивитись, як серед моїх рідних полів починають земляки мої сваритись. Як забули, хто це патріот, і забули взагалі про єдність. Серед цих ріднесеньких широт ми забули, Україна – це безмежність. Це моя душа і моє серце. Ця земля об'єднує всіх вас. Ти поглянь на себе у люстерце і побачиш разом усіх нас. І дарма ви скаржитесь на владу чи на те, що зараз такий час. Можете країну привести до ладу, і залежить все від кожного із вас.
Ти талановитий, ти сильний, ти розумний. Зараз світ у наших руках. Ніхто не побудує твоє життя замість тебе. Крок за кроком, рік за роком ми будуємо наше майбутнє.